Привіт всім! Мене звати Владислава Рикова, я керівниця маркетингової агенції MAVR, і сьогодні ми поговоримо про другий блок безкоштовних інструментів від SeRanking. І цей блок буде стосуватися лише інструментів для контенту. SeRanking каже, що, будь ласка, вимірюйте та оптимізуйте ваш контент для того, щоб сподобатися пошуковим системам та вашим читачам. Тож, я відкрила ось тут ці три інструменти, і зараз ми їх подивимось і проаналізуємо. А, тож, перший інструмент називається Word Counter, тобто він підраховує кількість слів, але не тільки слів. Бачимо, що тут він підраховує дуже багато різних моментів. І давайте подивимося це на прикладі ось цього U R L. Це стаття з сайту «Особливості реклами юридичних послуг». І сюди вставимо, щоб подивитися. А, зараз. Так, не дуже багато він думав. Бачимо, що він підрахував кількість слів, кількість речень, параграфів, також порахував, скільки часу займе почитати цей текст. Ось, а навіщо це нам потрібно? Це нам потрібно для того, щоб, коли ми проаналізуємо топ десять конкурентів або хоча б топ п'ять конкурентів, щоб ми е, хоча б приблизно розуміли, от саме в топі конкретно які е, тексти виграють, а, ніж інші. Тобто для того, щоб сподобатись дійсно пошуковим системам, нам плюс-мінус потрібно е, мати на увазі, що тексти в топі саме мають таку довжину, і тому ми повинні якось підлаштовуватись під цю довжину. Звісно, ще цей інструмент буде досить таки цікавий для а, того, щоб швиденько порахувати а, ваші тексти, якщо ви а, ну, хочете це порахувати, наприклад, і не знаєте, як це в Word швидко зробити, в Word дуже швидко це можна зробити. Ось, також це можна зробити. До речі, я також користуюсь і іншим, ну, закладками браузера, де можна також швидко підрахувати. Але зверніть, до речі, увагу, що він тут, що мені реально подобається, в чому плюс цього інструменту, в тому, що він не підтягує тут додаткову таку лишню інформацію. Бачимо, що він підтягнув, що ось оце лише там мавр, блог і пі пі сі, тобто рубрику, і далі вже текст. Тобто він не підтягував а, ось повністю оцю всю інформацію, це шаблонний текст, який тут є а, завжди на сторінках, він їх, цей текст не підтягував. Це реально дуже важливо, якщо ви просто будете порівнювати з іншими інструментами. Е, тобто це для того, щоб ми порахували середнє арифметичне, порахували, який текст нам потрібно писати. Е, порівнюючи з конкурентами. Другий момент – це аналіз title та description, для того, щоб також подивитися, в чому якраз і плюс. Також подивимось на прикладі цього U R L, подивимось, як виглядає він, бачимо snippet в видачі, бачимо, що він тут приклади видає, і також можна подивитися, там, умовно кажучи, тут бачимо, що зелененьким все світиться е, на мобільних та на десктопі. Бачимо, що він також рекомендує додати, там, умовно кажучи, якесь ключове слово. Не знаю, звідки він там взяв, яке саме конкретно потрібно ключове слово вставляти. Ось, і бачимо, що можна там швиденько таким чином подивитися. І, що ще цікаво, він видає дійсно рекомендації. Ну, бачимо, що тут він оцінив на сорок. Бачимо тут Get Custom Recommendation for Boosting Your On-Page Score. Тобто бачимо, що тут можна це зробити. В, скажімо так, в безкоштовному, безкоштовній версії ви можете зареєструватися і тридцять днів безкоштовно користуватися повним, повним функціоналом, тому можна це зробити. Також, ну, тобто, отут проаналізувати це зробити. Також тут є рекомендації, вони досить такі лайтові, ну, тобто, ну, потрібно дуже самому довго подумати, що конкретно він мав на увазі, як це робити, типу add a call to action, типу додайте заклик до дії. А якщо ми у нас і так короткий заголовок, то куди там додавати ще е, опис, е, то куди там ще додавати там заклик до дії, умовно кажучи, якщо у нас тут і так тут короткий, так, е, куди ще додавати, бо він тут по довжині також пише, е, яка потрібна довжина бути, там е, п'ятдесят п'ять шістдесят символів, тут сто двадцять сто шістдесят meta description символів. Ну, коротше, тому, але можна протестувати повну версію. До речі, якщо прям дуже швидко вам потрібно це зробити, там швидко подивитися конкретно, який title, який description є на сторінці, є ось такий плагін S E O Meta in One Click, і можна подивитися, о, до речі, можемо подивитися. Бачимо, що ось title він підтягнув, description підтягнув, також можна швидко подивитися, але він не показує, як воно плюс-мінус виглядає в пошуковій видачі. До речі, також можемо зараз порівняти, ну, бачимо, що ну, тут він рекомендації видає. І ось я спеціально відкрила, ось особливості реклами юридичних послуг, бачимо, що у мене він по-іншому виглядає. Відкрити ефективні стратегії реклами послуг юриста, тобто він підтягує в даному випадку Не весь текст. Бачимо, що оце він обрізав і не показав у видачі. А ні, все показав. Все показав, але додав ще додатково оцю штуку і додав ще ось цю штуку. Це мікророзмітка. А, окей. А, тобто так, показав плюс-мінус, все правильно, ну, тобто ок, так, я думала, що він коротше зробить. Але це не завжди так воно буває. Не завжди він підтягує. І, до речі, якщо почитати ось тут, ось тут в документації, то тут написано, що дійсно Google може змінювати ваш title description. Тут є пояснення, чому саме може е, змінювати. Наприклад, що дуже великий за е, розміром description, наприклад, або title дуже е, е, такий великий по розміру мається на увазі або за символами, або за пікселями. Окей, тобто це, ці моменти можна також подивитися. І, до речі, тут можна подивитися як одну сторінку, так і подивитися до п'яти сторінок, щоб швиденько проаналізувати декілька, декілька сторінок, як вони виглядають, які title, title і description. Окей, йдемо далі. Тут у нас є подивитися ключові слова і проаналізувати, наприклад, ваш сайт з сайтами конкурентів. Тут яка, який особ, ну, основна проблема використання цього інструменту в тому, що потрібно спочатку знати ваших конкурентів і знати, тобто у вас повинен бути список ключових слів, це перше, бо ми його, нам потрібно його сюди вставити. І нам потрібно знати наших конкурентів. Давайте я зараз е, приберу. Тобто тут до трьох конкурентів, і мені здається, до, зараз оновимо, мені здається, до десяти, так, до десяти ключових слів можна додати. Е, до трьох конкурентів, до десяти ключових слів. Тобто, реально, що я зробила в першу чергу? Тобто, я реально пішла у видачу, щоб, ні, не в видачу спочатку. Я спочатку подивилася ось всі ранкінги, подбор ключових слов. На жаль, немає україномовного інтерфейсу. І забила сюди юридичний маркетинг і подивилася, що тут у нас є по юридичний маркетинг. І в цьому реально приколи, що мені реально дуже сильно подобається, тут юридичний маркетинг, українська мова, Гео Україна, що він одразу ось тут, якщо три крапочки натиснути, то він показує поточні результати. Це просто кайф, реально. Так, так можна перевіряти по кожному ключовому слову. Це просто кайфуля, за, за що я реально люблю SeRanking. Е, тож, я подивилася е, і бачимо, що якщо пропустити оце реклама-реклама, бачимо, я от обрала реально себе, звісно, і перших двох конкурентів своїх. До речі, я дізналася, що ось моя стаття з LinkedIn також в топі, ну це досить такий е, цікавий момент.
Буду знати, що потрібно ще додатково вкладувати час свій в просування ще і статей в LinkedIn. Це досить таки цікаво. Окей, тому ще раз кажу, що я зробила. Для того, щоб підібрати до десяти ключових слів, вбила сюди ключове слово. Ось у мене до десяти. Я їх не всі зараз оберу, тому що тут є російською мовою, це не буду обирати, тобто тут українською юридичний маркетинг, реклама юридичних послуг, маркетинг юридичних послуг не буду, маркетинг адвоката, окей, це можна так українською мовою. З нульовою частотністю не беру, тобто чотири ключові слова зараз просто, щоб подивитися цю інформацію, зробимо це. Ось, е- і е, взяла ці чотири ключових слова, зараз їх можна скопіювати, зараз покажу просто я до чого ще. Е, я обирала оце перше ключове слово, я дивилась результати саме по ньому, і тому обрала саме цих трьох конкурентів, що реально в топі. Ось, ну, трьох, один, два, і мене, звісно, для того, щоб просто нормально подивитися, як працює цей інструмент. Е, тож, е, трьох е, сюди вставила, не можна більше трьох, ще раз нагадую, і до десяти ключових слів, ось тут у нас е, або копіювати таблицю, або копіювати строки. Ми строки копіюємо. Тут, мені здається, доведеться так зараз це підфільтрувати. Дивіться, тут, якщо хочете, можна це скопіювати оце по одному ключовому, бачимо, скопійовано в буфер обміну. І оце по одній штуці можна там таким чином копіювати. Все. І чек. А, хай він думає, бачимо, що він результати якісь дуже дивні видав. Оце порахував, тут не порахував, тут порахував. Е, ключових слів <laughs> немає. Ось така красота, не дуже, не дуже така репрезентативна, якщо чесно. Ось, а тоді можемо що зробити? Можемо тоді подивитися по-іншому. Можна встати, е, вставити, вставити сюди. Зараз, якщо тут у нас зберіглись ці ключові слова, ми їх зараз перенесемо сюди. Ага, зараз перенесемо і сюди вставимо а, наш текст. А, тож я вставила просто текст, скопіювала і вставила прямо ось з першого слова. А звідси просто взяла це, скопіювала і додала наші чотири ключові слова. Ще раз натиснула «Подивитися». А якщо чесно, у мене така думка, що він не працює з українською мовою, але ніде немає повідомлення про те, що він не працює з українською мовою, бо сто відсотків він повинен нам показати частотність та плотність ключових слів, оцих, скільки разів в тексті це зустрічається, а він це, ну, не зробив, реально, я ж кажу, таке Думка, що бачимо, що як мінімум один, один раз точно зустрічається в тексті це. Тому він хоча б один потрібен, потрібно було, щоб він знайшов, але він не знайшов. Хоча, окей, по іншим, так, там по нулях, е, там, мені здається, що і немає. Ось, тому так. Тому хоча б один він повинен був знайти. Тобто досить таки дивно, але краще перевірити ще на англійській мові для того, щоб зрозуміти е, плотність ключових слів, і тоді краще тоді перевіряти це а, саме в цьому інструменті, бо дуже якраз буде наглядна таблиця з інформацією про те, е, скільки у вас ключов, плотність ключових слів, а скільки у конкурентів. І є окремо також відео у мене на цю тему, як працювати там потім з технічним завданням по SeRanking, також можна знайти у нас на YouTube каналі. І також є про-версія, вона платна, тобто в платній версії це можна зробити. Ну, наприклад, подивимось також, також, яке там ми обирали ключове слово, юридичний маркетинг, його і оберемо. Оберемо, наприклад, топ три і check S E R P. І одразу подивимося, що він тут нам дасть. Регіон ми не будемо обирати, топ три, українська мова Україна. Ключові слова ще зараз додамо. А, так, додала ключові слова, тут не обираємо. Додаткових ключових слів у мене немає, група загальна, юридичний маркетинг, і ми не беремо за увагу YouTube, Facebook, Twitter і Wikipedia, ми з ними не можемо там воювати, скажімо так, в топі. І натискаємо «Почати аналіз», і зараз подивимося, що він нам видасть. Через декілька хвилин подивимося, що він видає саме в про-версії, бо тут у нас те, що я щойно показувала, це безкоштовний був інструментарій, а це зараз вже про-версія, платний варіант. Так, у нас є вже результат. Бачимо, що він проаналізував ключові слова, знайшов нам конкурентів. Тут не досить такий цікавий момент, ну, що подивитися, не дуже багато інформації. Ось е, є графік, де можна подивитися реально ось е, перша сторінка, друга сторінка, третя сторіночка. Бачимо, що тут трафік нуль, тут три, тут два. Тобто можна подивитися ось мій сайт на третьому місці. Ми бачимо, що, скоріш за все, е, трафіку нуль.
Ось, не знаю, чому тут три, ну якось він так порахував. І що тут реально цікавіше подивитися, не забути перемикнутися ось тут по ключовому слову, подивитися е, звіт, бо тут він е, дає більше інформації. Бачимо, що тут можна подивитися, що Page Quality Score, який є, тут п'ять, тут сімдесят сім, а тут п'ять. І можна подивитися, ну це, звісно, зрозуміло, а, оцінку можна подивитися, середню, яку він тут порахував, і е, також тут кореляцію можна на м, графіку подивитися, ну, з чим пов'язана та чи інша позиція, можна це проаналізувати і, звісно, зробити для себе висновки, що потрібно зробити. Як на мене, то сто відсотків тут потрібно нарощувати масу посилань для того, щоб бути там на першому, другому місці реально, і м, таким чином, ну, просто це дуже видно наглядно, реально, дуже наглядно видно. Е, так, тому тут такий ось е, звіт, тут можна також подивитися, е, як виглядає сніпети. Я не знаю, чому тут для мого сайту він не підтягнув е, чомусь сніпет. Ну, це потрібно тоді ще подивитися. Зараз подивимось. А, коротше, подивилась, розбивка контента. Бачимо, що він не бачить title description, хоча я щойно реально ще раз перевірила, він є, і title description, і H один, і все добре. Ось, і тут є варіант зробити детальний аналіз, але це плюс-мінус такий же аналіз буде. Просто тут ми U R L вставляємо і далі тоді детально це аналізуємо. Ось, але для того, щоб швидко зрозуміти, в чому може бути причина, що ви на третьому місці, а не на першому чи другому, я тут сто відсотків для себе зрозуміла, що потрібно працювати на Page Quality Score і на нарощуванням маси посилань. Ну, скоріш за все, просто він показує це через те, що він не бачить title description мій. І можна порівняти, звісно, title description з прикладами у конкурентів. Ось, тому е- в наступних відео подивимося ще інші інструменти і поділіться в коментарях, як у вас працював ось цей інструмент, чи він працює з українською мовою, чи у вас нормально все він проаналізував. І буду дуже рада вашим коментарям. Не забудьте підписатися на канал. Дякую.